Ну, як і обіцяв, це трошки воно скував цих е, скоб, ну там тушонки трохи. Ну, це таке. Небагато, зовсім трошки, але ну, зараз такі часи. Грошей нема дуже. Дякую. Це отримав посилочку. Що це за посилочка? Це гостинець. Написав людина, я її йому ремонтував, там дещо і те, і те ремонтував. От. Він мені вже гостинця присилав. Сало копчене, таке добренне, капець. Було. А, мабуть, я відео виставляв. От. Він каже, хочу прислати гостинця. Я кажу, та гостинець краще прийшли е, цей, на З С У, їм хлопцям одійшли. Це буде найкращий гостинець. Ні, каже, це такий гостинець, що там не можна його їсти чи що. Ну, це. А це Іван Лукач прислав. Називай. Ох ти, йолки-палки, це домашнє вино. Ну все, точно. Точно домашнє вино, бутилка. Відкривати зараз не буду, бо довго. Зараз буду дегустувати. <laughs> А вечором буду додегустовувати. Дякую, Іван, дякую, дуже добре. Думаю, що вино класне, це ваше місцеве, це закарпатське вино. Во, буде. Все, я тепер уже дегустую його. Ось дивіться. Насичений колір, червоне вино. І, Іване, як кажеться, бах-бах і в точку. Як ти знав, що я люблю сухе вино? А це сух, сухе вино. Шикардос. Аромат. А, а запах, чи цей е, смак теж класний. За твоє здоров'я. Для вина ще був такий блок живлення. Ось, не працював. Я підключив, він не працює. Так, розібрав. Значить, розбираємо раз. Дивимося. Конденсатор бахнутий, тут щось чорне, перевертаємо. Ого, тут бачите, як випалено. І ось випалено. Отут дорожка. Тут на цій стороні написано F S. Тут би повинен стояти або е, цей запобіжник, або резистор запобіжний. От, я поставлю запобіжник. Значить, цей, наскільки тут ампер він?
На два ампера. Значить, на блок живлення можна поставити, ну, півтора-двох амперний на вход. Це максимум, я думаю. То так, як і поставлю. У мене є гарненький, кругленький. Ну, зараз перевірю, що все. Заміню конденсатор. Перевірю міст. Ну і далі буду перевіряти. Міст перевіряти не потрібно, бо він воно лопнувший. Його міняти треба. Так, щоб не затягувати е, монтаж відео і викладку його. Шимка нормальна. Е, поміняв діодний міст, поставив недостаючий е, це запобіжник. Що ще я там поміняв? А, ось отак пропаяв. Ще щось. А, конденсатор. Конденсатора такого нема тут на п'ятнадцять мікрофарад. Більше думав поставити, а він не влазить ні по висоті, нічого. Треба шукати. А у нас в місті таких нема. п'ятнадцять мікрофарад на чотириста або чотириста п'ятдесят вольт. На чотириста вольт. Ну, пробуємо так. Просто підкинув на двадцять два мікрофарада. Той, що був, включаємо. А ну-ка. О, працює. Все окей, все запрацювало. Все нормально. На цьому будемо викладувати відео.